Так, е, дивіться, товариші, дві led-стрічки зелені, наші брендовані Нео, відповідно, NeoNovi. Одна з сріблястим діодом, інша з салатовим діодом. Тобто це все зелений колір, просто, так би мовити, більш оновлений відтінок е, і новіший діод. Е, нам клієнт скидає відео, де у нього оновлений сріблястий діод, типу на фоні білої led-стрічки, ну, білого неону, при затемненні дімером, дуже сильно контрастує по яскравості. І він сказав, що це у нас проблема, що яскравість і потужність нової стрічки набагато більша, ніж старої. Я такий, та як таке може бути? Дивіться, два шматка метрових, абсолютно однакових. Ось кінець, ось початок, вони сходяться. Кабелі для них, до них припаяні, однаковий переріз, однакова довжина. Заміряли, відповідно, мультиметром ампераж. В даному випадку, я от прикріплю зараз кусочки, на сріблястому показало у нас споживання нуль цілих п'ять десятих ампера, на салатовому нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих - нуль цілих п'ятдесят шість сотих ампера, тобто воно вище, тобто потужність споживана вища. Також е, зробили стендик, отакий спаяли. Тут у нас старий, новий і білий для порівняння, щоб все було чисто. сто відсотків. Ну, сліпить однаково. п'ятдесят відсотків. Так само. двадцять п'ять відсотків. Так само. А ну, ще менше. Менше не дається. Однаково. Не бачу ніякої різниці. Розсіювач тут салатовий однаковий. Діоди, то що трошки темніший, трошки світліше. Ну, зараз якось затемнить би це діло. Відтінок передати. Ну, такий стробоскоп. Ну і білий. Коротше. А, ну і зелена нова, вона вийшла менш потужна, не менш яскрава, а споживає менше. А стара споживала більше, тобто, ну, стало тільки краще.